Добре утро. Добре утро, люди мої дорогі. І знову я з вами, з кавою, скажімо так. В місті з гусями. Всі на місці. Ну а як, як можна без них, правильно? Ой, хорошо в селі. Сонечко. Тишина, спокойствие. Кава з утра. Але ж я вийшов не просто так до вас, скажімо так, в ефір. Хочу дещо вас попросити. Знаєте, вспомнив я, ну, пригадую я ті, е, те время, коли, помню, ми збирали на джульки на будку. Я більшу половину, помню, зібрав. Ви мені допомогли, доплатив, рішив, і ми купили будочку. Зараз вона служить другій собачці. Хто дивився мене раніше, історію всю цю знають. Отак. Да, Дік. Дік. Нормально спиться тобі тут? Молодець. Я радий. Радий тому, що ця будка служить дійсно хороших людей. От. Собачка тепер там буде жити зимою. Тобто я дуже радий, що пішло воно все во благо. Ех, ви бачите, стикнувся з такою ситуацією, що думаю, спробую. Спробую ще попросити вас. Можливо, хтось відгукнеться, можливо, у кого є, є така можливість, да? Поламалась у батька бензокоса оця. Я подивився, вони коштують десь від трьох з половиною, більш-менш такі нормальні. Я надіюсь, що знайдуться небайдужі люди, які зможуть чимось допомогти, хоч якусь частину. І ми таким образом зможемо зібрати. Звісно, під відеозвіт, естественно, все зніму, привезу, вручу. <laughs> Якщо вийде, буде дуже хорошо. Кошти не маленькі, і для села це, я скажу, дуже великі гроші.
Якщо буде можливість, буду дуже вдячний. Відеозвіт від мене обов'язковий, без питань. Хотілося б, щоб вийшло у нас якось, знаєте. Ну, подивимося. Я реквізити оставлю нижче е, в описі. Там буде карта Монобанк. Якщо в нас все вийде, значить я буду знімати відео, як я буду купувати, як я буду її вести, вручати і тому подібне. Якщо в нас все це вийде. Якщо ні, не знаю, як воно буде. Зараз дуже тяжко. Ото такі справи. Ну що, подивимося на гусей, подивимося, що відбувається. <laughs> Що ви тут? Уже бачите, в садку треба. В садку треба косити. Уже бур'ян лізе. Уже бур'ян вище, ніж гуси. Треба косить. Так, і треба. І треба нарвати цих грушок. Нарвати, нехай тая їсть. Бо я нагадаю, що у Варусі вони стоять бешених, просто неймовірно бешених денег. Поэтому надо просто тут нарвати. Вони вкусні дуже, не знаю. Свого часу їх і мені якось немає щас, ну, не, не хочеться мені їсти. Ну, нарвати нарвемо. Да? Гусі, гусі, га-га-га. Вам не скучно тут, я бачу. З Кузьмою ночі вигулялися. Молодці, молодці. Да, да. І, кстати, курку, яку ми вчора шукали, все-таки я днем побачив, вона хотіла влізти тут. Не знаю, чи я. Але ж я не оставлю відкриті. Я підійшов, вона побігла туди. Перебилася якась курочка. Да, Кузьма? Ліцо в тебе таке добре. Безпроблемне таке, да? От, от, от так. О, тако. Молодець. Віддихай. Ніч відбігав, заморився, скажімо так. Да, заморився. Тепер віддихай. Вода є, жрать тобі дали з утра. Да? Ах ти ж. Так, ти мене вимажеш, ну тебе в баню. Ой. Ото такі справи, люди добрі. Чого ти кричиш? Ти бачив би його. Все, я пішов.
Ну що ж, всім гарного вихідного дня, люди добрі. Надіюсь на вашу підтримку. Можливо, все у нас і вийде. Буде дуже інтересно. І для мене надзвичайно дивно, якщо воно вийде в нас. Ну, знаєте, якось подивишся других відеоблогерів. Все в них виходить, щось там туди-сюди. Не знаю. Ну, якщо вийде, це буде прям приємно дуже. А в першу чергу батькові приємно, бо він не пойм... не може поняти, а як це може бути, що люди чужі можуть дати потрошку. Кажу, па, все може бути, все. Просто в мене опита в цьому немає. <laughs> Так, будь добру тоді. Всім гарного відпочинку, хто відпочиває, хто десь на праці. Вам також гарного дня і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з Дніпропетровщини. І надіюсь на вашу підтримку. Все, бувайте здорові!